Так, дівчата. Оце грицики. Во. О, дивіться, яка красота. Бачите, скільки маків. Я вже тиждень збираюся в ті маки зайти, а може й більше. Все ніяк не виходить. Тако, тримай телефон, а я залізу туди в них, і ти мене знімеш в тих маках. Тут паузи нема, ніс не вийде.
Добре, лізь.
Зараз я. О, о, дивіться, яка красота. Сфоткай мене так в маках.
Так. Мій мак впав.
Ой, дивіться, які гарні. А вони ж як висіються, йолі-палі, та тут на тисячі років хватить тих маків. Оце то да, оце то мак. А тут там того року барабойки росли, чистюсінькі були. Де той мак взявся, поняття немає.
Я не знаю, ну там з там того горбка, того, оце все видно, от ці маки, так гарно, воно так гарно виглядає, збоку оцей, як його звати? Ріпак? Чи що це?
То свиріпа он того.
А, ну, нехай буде. Оце жовте, а з іншого боку зелене. І так файно, ну, сіре.
Так гарно, ось така красота. То познімати, подивитися гарненько. О, а тут в мене ще волошки, це тут дивіться, яка красота. Бачите, маки з волошками. Гарно так. Так, а це синивода. Оце о. Синивода. Її сушать, рвуть і варять чай, якщо корова чи там коза не може очиститися, то з неї варять чай і дають пити. Тоді вона гарно очищається. Після родів щиститися, очиститися. Ось таке діло. Так що такі то діла. Ладно, Наталюшка, пішли додому. О. Ой, ми так вляли. Ми всій город пересапали. Ну нічого. О, дивіться, гарно. Моя Наталка в маках. <laughs> Ось так. Гарненько так. Вот тутечка. І хустка, і сапа, і усьо. О, ось так, дивіться, гарно. Така тут і красота. Доли, роздоли, гори, косогори. А ми йдемо додому. Не маю як, я відео знімаю. Ось так. Ось такі то справоньки.
Тут коси і коси.
Тож баба казала того викости, але я не маю ні сили, ні здоров'я.
Та не можна сказати, то не треба.
О, а сіно привезла, я вже не хочу нічого косити. Я вже думаю, як мені прилізти додому.
Подоїти козів. О, ще 10 минут, вже пора доїти. Якраз поки приплутаюся додому, дивіться, яка конюшинка гарна. Приплутаюся додому, то вже треба йти доїти кози. О! А, гуляй, веселися, каже бабина Марися.
Красотою.
Зараз подою козульки і ляжу одихну. Треба відео зліпити.
Я який файний цей горох.
Зозулині черевички в ось. О, бачите. І ще джміль літає, дивіться, яка красота. Треба з козами сюди прийти, вони йому раз-два покажуть, як цвисти правильно треба. І ось тут він росте так само. А от тут на тому городі багато суничників є. Ну, якщо чесно, не хочу ні суниць, не хочу йти по них. Думаю, як мені сповзти донизу. Ось, бачите. Це тут як конюшинка.
Я тут гороха скільки хочеш.
То не горох, то зозулині черевички.
То що?
Зозулині черевички.
Я теж таке чула, але це горох тут.
Ні. Ще кажу, тарахкавка на нього. А чого так, не знаю. Чула, що так кажуть, тарахкавка. Красунечки. Ось такі діла. О, це наш пісочник, де ми кози пасемо. О, і ми вже йдемо додому. І ще чуть-чуть, і ще чуть-чуть, чуть-чуть, і ще дуже-дуже-дуже чуть-чуть. І все. Скочуся з горбочка, і я вже вдома. Ой, добре, що я в полі перекусила, сили додому хватило йти. <laughs>
Отут дуже файно кози пасуться, прям прекрасно. Ми тут просто прогонимо і ти по всьому.
Так, я знаю.
Там не йди, там ти не пройдеш, там дуже багато трави і цього.
Я проходила тут з козами. Ось, вон черешенька є. Але на ній було стільки зелебух і десь облетіли всі. Йолі-палі. Ой, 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 ой. <laughs> О, дивіться, як гарно. Красота. Треба буде завтра вибрати полуничок вечір. Вони дозріють, вибрати. І наварити в неділю вареничків. Вареничків з полуничками. І буде смачно, і буде світло, і буде ситно. Ось такі діла. О, ми вже майже вдома. Ладненько.
Треба завершувати зйомки і скотитися з того горбочка, щоб я ще не гримнула. Так як я вчора йшла в дощ додому. Вона як на дорозі гримнула, на тій глинці послизнулася. Думала, що я всю дорогу розбила.
Коли ти це казала?
А вчора йшла з города.
Що ти навіть не казала?
А я спішила додому. Ні, не вчора, позавчора, чекай, зблудила.
А, точно.
Позавчора, як.
Ти все одно не казала.
Позавчора, після дощу. В дощ той, верніше.
Це тобі.
Дякую.
На здоров'я.
А, пахне.
О, красота.
О. Йшла з города, спішила додому, бо ж подзвонили, що сіно будуть вести. І як на глинці послизнулася, як телепнулася, о, аж зуби задзвонили. <laughs> Шипшинка. Ось так то. Все, ми вже вдома. Не знаю, що там мої гусятка. Ми їх оставили на подвір'ї. Хоч би не підійшли до собаки, щоб де ланцюгом не телепнув по них. О, їсти їм насипали, води наляли і оставили їх на подвір'ї. Що там з того буде, не знаю. Подивимося зараз. Я йду додому і боюся. Думаю, що там ті наші гусята. Ось таке діло. Ладненько, все.
О, що таке?
Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Засмінь цвете. Засмінь.